Вітаю, дівчатка! Будемо разом з вами проводити дуже цікавий експеримент. Так, зараз я налаштуюся. Так. Значить, наші термодекори на плівочки. Ви добре знаєте, я сподіваюся, тому що вже йдуть повтори на них. Так, термодекори переносяться дуже легко, я повторювати не буду, є відео. Але ми їх переносили на матеріали, які рекомендуємо, витримують температуру 160 градусів. Тобто прасочка дві крапочки. Але сьогодні у нас прийшло замовлення, і клієнтка замовила фактурний вініл і наліпки. Я розумію, що, скоріше всього, будуть переводити. Знаючи властивості вініла зеркального, при високих температурах він буде втрачати свою, ну, таку от, дзеркальну таку поверхню. Так на нього впливає температура понад 160 градусів. Тобто ще 120, ще куди не йшло, але коли більше, то є моменти. Але от як він себе поведе з термоналіпкою? Ну, давайте я беру цю термоналіпку. Так. Моя задача, вона та прикріпиться, тут без питань, але мені треба не зрушити цю структуру. Тому я кладу лісточок білий, не знаю, наскільки він мене спасе, і трошечки починаю. Так, я все ж таки не видно мені. Моя задача прогрівати наліпку, бачите, але не торкатися самого вініла. Тобто, от, чим охайніше я це <laughs> зроблю, тим варіант того, що я не зіпсую структуру вініла, буде більший. Ну, не знаю. Так, ну, зараз будемо пробувати. Так, зроблю це звичайною праскою. 15 секунд достатньо. Ну що, давайте пробувати, чи вийшло у мене. Так, зараз разом з вами будемо знімати цю картинку. Так, тут я хорошо. А, тут, бачите, тут я не догріла. Тому, коли ти це робиш повністю, то таких складнощів не виникає. А от тут, де мені не зіпсувати. О, бачите? Так. Далі дивимося, я знімаю. Так, ага. Ну от, я наліпочку, ми то її прикріпили. Але все рівно, бачите, от тут, де потрапила, не знаю, видно чи ні, от тут, де потрапила трошечки праска зайшла от сюди, то вже от эта блискавичність уйшла. Ну, не знаю.
Ну, звісно, він має місце бути, так? Але ось такий момент все ж таки є. Ну, давайте ще попробуємо, знаєте, з дзеркальним вінілом. Зараз я його тут проглажу. Тут прямо взагалі все буде видно. Так, ось дзеркальний вініл. Ну що, давайте розпочинаємо. Беру зеркальний вініл. Так, зараз кладу цю наліпку, достатньо велику наліпку. Ну, от я попробую сейчас через плівочку. 15 секунд достатньо. Ну, я би, звісно, я би не брала зеркальний вініл, але я розумію, що яскраво жовті декори на ньому просто будуть виглядати дуже гарно. Ну, якщо це задумка майстра. Давайте пробувати. Так, ну що, трошки отут не догріла краєчки. Тобто, якщо бачите, у вас не знімається наліпка, значить. Так, щас давайте пробувати. О. Ну, в принципі, да. Ну, в принципі. Ну, що вам сказати? Ну, достатньо непогано вийшло. Як варіант. Хоча, бачите, там, де праска, все ж таки там, де праска потрапляє, не знаю, видно? Ну, давайте ще спробуємо. Значит, у нас есть вот такой винил. Так, я его кладу. Теперь у меня пленочка. Так, значит, ну, попробуем. Так, 15 секунд. Ну, тут основна задача, щоб не торкатися вініла. От якщо мені вдасться не торкатися, то структура більш-менш залишається. Так, давайте 15 секунд. Я думаю, що вже я, бачите, як носиком праски це роблю. Давайте попробуємо. Ну, вроде, ага, отут погано прийшла фарба. Так. Трошки ми його ще. Так. Тут теж погана фарба, кінчик. Ну, тут малюнок такий, бачите, такі кінчики пересті. І, звісно, треба, щоб гарно. Тут Ну, не знаю. Не знаю, чи варто використовувати цей матеріал для термоналіпок. Все, мабуть, залежить від того, який ви ефект хочете, як ви їх будете перегибати. Але хочу зауважити, що якщо, ну, цей, бачите, цей, в принципі, хоча теж, ось, якщо видно, видите, трошечки, я думаю, що це місто видно. А там, де трошки праска все ж таки попала на той зеркальний матеріал. Ну, фактурний. Наліпка у вас буде добре триматися, моментів з нею не буде. Але з самою фактурою, ну, от, давайте я просто візьму праску зараз і візьму цей листочок, і я просто без нічого прасую. От я коли уберу, видите? Так, що поставити? Ну, я не знаю, як вам пояснити. Ну, от, я думаю, що видно, так, різницю. Ну, це залежить від того, які вироби ви робите і що ви з ним хочете робити. Ну, як по мені, видите, що відбувається. Тобто, ну, як немножечко запотівше скло, коли ви невеликий виріб робите, не знаю, наскільки воно вам доречно, але мені. Результат експерименту дивитися. Ну, який вердикт? Значить, чи можна наносити термодекори на вінілові зеркальні матеріали? Можна. Термодекор буде триматися. В принципі, можна охайненько його перевести, щоб мінімальна праска торкалася саме вініла. Але наскільки це доречно? Ну, не знаю. Це все залежить від, мабуть, ваших проєктів. Я просто хочу, щоб ви зауважували цей матеріал, що коли праска буде все ж таки потрапляти і виходити, видите, ну, я не знаю, як принести декор, щоб от не затрагувати оці всі частинки, да, температури, то зеркальний матеріал, він буде змінювати свої властивості. Наскільки це доречно, коли ми нехтуємо властивостями матеріалами, а все ж таки приносимо декор. Не знаю, зараз спробую вам ближче ще показати. Ну, не знаю, наскільки доречно використовувати саме декори на вінілових матеріалах, вони то тримаються добре, але все рівно я не знаю, як можна його прикріпити праскою, не виходячи за контури декора. Тобто, ну, от, якщо ви будете виходити за контури декора, то дзеркальні матеріали, вінілові матеріали, бачите, вони будуть, ну, от, змінювати свою дзеркальну поверхню. Наскільки це доречно і доцільно, Оцей момент, тобто, щоб зробити декор, а використати саме цей матеріал, ну, не знаю, це на ваш розсуд. Значить, який вердикт по нанесенню? Чи можна наносити на вінілові матеріали? Так, можна. Але температура 160 градусів, якщо виходить за контур декора, то може бути змінена така зеркальна поверхня саме вінілового матеріалу. Сподіваюся, що такий огляд вам корисний і які матеріали використовувати для перенесення термодекорів, вже, звісно, вирішувати вам. Але ми радимо матеріали, які витримують температуру 160 градусів, тобто це прасочка, дві краплиночки. І сподіваюся, що ви зможете робити свої прикраси.